Салют! Сьогодні подивимось розпаковку книги артбуку Аркейн, одного з, мабуть, моїх найулюбленіших серіалів. Сьогодні тільки подивимось, як це диво виглядає. Подивимось, які бонуси нам теж сюди вклали. А далі я вирішив все ж таки, що це буде все з багатьох відео складатися, цей огляд, ну, тому що один буде дуже багато тут сторінок, багато інформації, звісно. І тому буде багатьом не цікаво там дивитись 40 хвилин там, чи годину. Тому з таких невеличких роликів ось так виглядає. Дуже важка, мабуть, здається, близько 2 кілограмів ця книга важить. Вона українською. Видання «Мальопус» її зробила офіційно. Дивіться, отака от супер обкладинка. Книжка виглядає, ну, отак от. На головній сторінці, ну, якщо ви в темі, то головна, по суті, центральна героїня. Це Джинкс, колишня Паудер. І ось такий от, дивіться, з розшуком її плакат, представлений від розробників. Ну, дуже круто виглядає. В кожен примірник, а їх, до речі, виготовлено всього 5000 екземплярів, примірників. Один з них, бачите, у мене. Подарували мені його мої друзі Вікторія і Віталій. Величезна подяка їм за такий новорічний подарунок. Отака от карта, дивіться. Пілтовер місто зветься, верхнє, технологічне. Ну і ось його, по суті, карта. Видите, бачите, навіть не можна її помістити на всю цю обкладинку. Ну, на цей у кадр повністю. Тут нічого немає, хоча, здається, може ще десь трапиться, здається, якісь ще повинні бути наліпки. Але це не точно. Ну, і ось отакий от буде початок. Виготовлена книга ця у 25-му році.
І далі ми зможемо з вами насолоджуватись чудовими арт-картинками, які намальовані. Бачите, таке от відчуття, що прям вручну, як помітки, навіть таким от рожевим, мабуть, олівцем все ж таки. Дякую, що почали дивитись зі мною цей проєкт. Підписуйтесь, ставте лайки. Всього найкращого, до побачення.